Оце я направляюсь по дорожньому переході, а тут мені назустріч автомобіль. Немає він права зупинятися на дорожньому переході. Це є порушення правил на дорожньому переході. Не можна паркуватися. Ось бачимо, шофера немає. Сказали, що він в церкві. Будемо чекати і зараз будемо культурно просити, щоб забрав свій транспорт. А ви можете його забрати, тому що ви порушите закон, ви припаркувались на дорожньому переході. Ні, будь ласка, заберіть вже і не робіть такого більше. Я чекаю. Або викликаємо ГАІ, хай вони розбираються.
Можете викликати ГАІ, а ще поставити знаки, тоді буде все добре.
Так, дорожній перехід, закони треба вчити, не можна паркуватися. Я маю повне право зараз вийти на бус і на по бусі пройтися, тому що ви стали на дорожньому переході. Ви мені перешкоджаєте перейти дорогу. Заберіть, будь ласка, бус. Або викликаємо міліцію, хай міліція розбирається. Ви дієте не по закону. Викликати міліцію? Добре.
А скажіть, як я приїжджаю з маршруту, що я маю? Де став?
Ви маєте ставити де завгодно, в інакшому місці, на дорожньому переході не можна класти машину.
Добре. Ходіть зі мною. Ця машина правильно тут стоїть? Ця машина. Ні, оця правильно стоїть машина?
Неправильно, вона стоїть на дорожньому. За цю ми зараз будемо розбиратися. Ви розумієте, ви на дорожньому переході стоїте.
Ця правильно, добре, там, добре, там ще є знак другий, я вам зараз покажу, де стоїть.
Показуйте, ви стоїте на дорожньому переході. Я вас попросив культурно забрати машину з дорожнього переходу.
А скажіть вашу фамілію.
А немає значення, у мене фамілія.
Що ви такі є?
Яка різниця, звідки є? Ви порушите закон, ви це розумієте? Ви порушите закон. Я маю, хочу перейти дорогу. Як я маю перейти, якщо тут стоїть машина? Як?
Я, я вас запам'ятаю, я зараз від'їду. Я спеціально для вас від'їду, але, але, як я вас побачу, де дитина в полученому місці, тоді, тоді, тоді я буду вас фотографувати теж.
Будь ласка, від'їдьте вже. Добре. Звичайно, це ваше повне право.
Так?
Так. Немає значення, хто я є.
Немає значення?
Я за порядок, ви припаркувалися на дорожньому переході. Закрийте двері, з відкритими дверми не можна їхати.
Я зараз...
Можна вас на хвилиночку?
Ось бачите, дорожній...
Шановний, можна вас на хвилиночку?
Так, слухаю вас.
А ви завжди дивитеся за порядком?
Так, я завжди дивлюся за порядок.
А прослідкуйте, будь ласка, за порядком, коли ми вранці ведемо дітей до школи. І що робиться на тому пішохідному переходу біля школи?
Та, пані Лесю, ні-ні, пані Лесю, це розумієте, це розумієте, от така розумна людина є, яка щось побачила одне.
Коли мене з дитиною чуть не збили. Де ви тоді були? Сьогодні та сама ситуація, та сама ситуація сьогодні була. Ми переходили, машина прямо
Я зараз вам говорю за те, що ви припар...
Їдь по ту машину, оця машина їдь. Їдь по цю машину.
Відійдіть від мене, підходіть.
Їдь по цю машину.
Зараз підійду в цю машину.
Ви, ви йдіть вже до тої машини.
Зараз підійду, ви на дорожньому переході, все.
А чого ви не йдете зараз до цієї машини?
Не робіть більше, не паркуйтесь на... Ви слідкуйте за собою, не порушуйте ви правила, а за іншими я попіклуюсь, не переживайте. Дякую, що забрали машину.
Та я думаю, що вам трошки мозги треба полічити.
<laughs> Дуже дякую, взаємно дуже.